Добрий день, шановні друзі! Виявляється, що час – уперта річ. 2011-2012 рік ми вас навчали, стверджували, пропонували: не конвертуйте грошові кошти, не заходьте своїм бізнесом в тінь. Були ті, хто до нас прислухались. І сьогодні ми стверджуємо, що планувати податкове навантаження набагато простіше, ніж потім відкупатись від власноручно написаних кримінальних справ. І так, плануйте податки. Якщо з бізнесом справи не ладяться, давайте попробуємо його розвивати в інших країнах з іншими економічними умовами. Пропонуємо вам малу міграцію бізнесу. Це країни Балтії, це близька Європа, там, де ви зможете сповна відкрити і реалізувати ваш інтелект і ваші бізнес-можливості. Запрошуємо на засідання круглого столу. Розвиток бізнесу за нових умов і в новому економічному просторі. До зустрічі!